Вітаю вас у новому дні тижня влогів. Ріна вас теж вітає. Дівчинка. Сьогодні в нас вівторок, двадцять шосте березня. Вже перша, <laughs> вже перша дня. Ось і тільки зараз я до вас виходжу. Все через те, що в мене, не знаю, я себе сьогодні почуваю ніяк, мені нічого не хочеться, в мене дуже мало сил, енергії. Ось, і от зараз я хочу заповнити свій щоденник, що я сьогодні би хотіла зробити, але насправді я навіть не знаю, що мені писати, тому що бажання виконувати ось цю рутину в мене немає. Типу, я не хочу, я не бачу в цьому сенсу. Ось, і коли я зранку встала, я встала в дев'ятій, чоловік зробив каву. Ось, ми попили трішки з ним каву, потім він пішов, пішов по справам. І я допивала каву сама, і в цей час я монтувала попередній влог. Е, ось після того я пішла ще в ліжко, лягла, трішки відпочивала. Ось, і я лежала і думаю, та ні, та все-таки треба вставати, треба рухатись. І найперше, що мені захотілося зробити, це е, трішки поприбирати. Е, я застелила ліжко, е, позамітала по всій квартирі, е, потім вирішила ще помити підлогу, а я помила посуд. Е, ось мені захотілося якось так очистити трішки свій простір. Ось. І зараз було би добре вийти вже з собакою погуляти. Ось тому що зранку я не виходила, але бажання виходити з нею на вулицю в мене зовсім немає. На вулиці дуже хороша погода, там сонечко, я думаю, що там тепленько. Ось, але, але я не хочу, я не хочу нікуди. Я хочу лягти на ліжко і все.
Єдине, що, єдине, що я знаю, що я хочу зараз зробити, це закинути е, постіль собаки і її іграшки, щоб вони попралися. І все. Тому, напевно, зараз я нічого в планах не буду писати на сьогодні, е, жодної рутини. Я думаю, що я вже напишу по факту, що мені сьогодні вдалося зробити, а що ні. Ми вийшли на прогулянку в поле. Я все-таки зібралась і вийшла. Але вийшла тільки через те, що я розумію, що в собаки є потреба і їй, і її треба задовольнити. Ось. Як я і думала, на вулиці тепло. Ось, ну, в полі є вітер, звичайно, між будинками цього немає. Ось, і знаєте, якщо чесно, то я не люблю гуляти з собакою ось в такі моменти, коли я себе отак от почуваю ніяк, і в мене немає сили і бажання йти на прогулянку з нею, тому що я в такі моменти починаю дуже різко реагувати на е, будь-який її негативний прояв поведінки. Типу, чи вона тягне повідець, чи вона щось підбирає. Типу, коли я у нормі, я не вибухаю гнівом, не вибухаю роздратованістю. Ось, я це сприймаю, типу, та. І мені, я не вдоволена тим, що вона щось підіймає з землі, але, типу, я до цього спокійно реагую. Типу, я підходжу, кажу, не можна, е, ось. І я їй роблю зауваження, е, ось, на агресивно. А я розумію, що я не хочу так реагувати, тому що це не та ситуація, щоб реагувати е, так, е, так агресивно. Ось. Е, бо вона в цьому не винна в моєму стані. Хоча я маю право на свої емоції, і свої емоції треба проживати, ось, давати їм е, вивільнятися, але якось мені не хочеться робити це вивільнення на собаку. Ось тому я Якщо чесно, то зараз я себе стримую. Типу, я не даю до кінця проживати своїм емоціям. Я це роблю усвідомлено через те, що я по-іншому в даний момент не можу. Але, Ріна, я тебе прошу, не обваляйся хоча б ні в чому. Будь ласка. Будь ласочка. Хотіла б я сказати, що я насолоджуюсь <laughs> сонечком, сонячною погодою, але ні. <laughs> Якщо чесно, то мені так якось наче образливо те, що така гарна погода, а я не можу нею насолоджуватись. Знайшла якусь кістку від курки гриль чи що, чи просто від якоїсь курки. Ріна, не можна. Не можна. Ріна, дай. Ріна, дай. Дай. Ріна, дай. Дай. Ні, дай. Дай. Молодець. Ні, не можна. Ні, я сказала. Ні, не можна. Ходімо. Ходімо, ходімо. Давай, давай, ходи, ходи. Ні, не повертайся за нею. Ходімо. Рейна, ні. Ні. Я знаю, що це смачно, але ні. Ходімо. Ні, навіть не думай. Ходімо. Вона наїлася гавніща. Ну, в прямому сенсі гавніща. Від неї смердить, навіть що вона стоїть ось там. Ну, добре, що не обвалялась в тому гавніщі, тільки його з'їла. Але теж мені не подобається. Ми вже вдома. Я помила їй лапки, помила мордочку, ось, бо вона е, рила норку, е, ну, <laughs> рила землю і е, запихала в цю дирку голову, тому вона була брудна. Ось, і зараз я хочу дати їй кісточку. Ні, Ріна, будь чемною. Ось, зараз я їй хочу дати ось таку кісточку в надії на те, що вона хоч трошки їй почистить мордочку, щоб не так сильно смерділо. Гамном. На, тримай кісточку. На своєму ліжечку.
Я спустилась на низ і викинула сміття. Також я закинула в сушку е, прання, е, речі собаки. Ось. І повернулась додому після того, як викинула <laughs> сміття, з кавою і львівським сирником. Взяла три штучки, щоб ще було на ранок до кави. Я ось це спускалась на низ, ось викинути сміття, <laughs> і зловила себе на думці, що мені настільки сумно чомусь, якось так самотньо, не знаю. Якісь такі зараз неприємні відчуття. Зараз вже п'ята вечора, і я хочу собі зробити салат, щоб трішки поїсти. Апетиту в мене не сильно є. <laughs> Ось. Але треба, треба поїсти. В мене є салат, в мене є тунець. Ось, і я подумала, що хочу зварити ще пару штучок макарон. Можливо, вам здасться, блін, знову зуби почали, змінили своє положення, і мені знову почало важко говорити, тому перепрошую. Ось, можливо, вам здасться, що це дивне поєднання, але чомусь я собі так придумала. Зараз спробую, не знаю, чи це смачно. Не можу сказати, що це поєднання мені супер сподобалось, але так от перекусити, не знаю, перебитись так, щоб більш-менш повноцінний прийом їжі був, може бути.
Зараз двадцята шістнадцять. І <laughs> я ніяк не можу зібратися вийти на прогулянку з собакою. Я оце займалася справами, які ви бачили попередньо. Ось, і після того я лягла на ліжко. І до цього часу я просто гортала TikTok. Я просто, я нічого вже не хотіла. Я не хотіла ні серіал дивитися, нічого, типу, просто, просто бездумно гортала TikTok. І я все думала, от зараз треба вийти <laughs> з собакою. І я не можу, я постійно відтягую цей момент. Але куди вже відтягувати? І що там? Там кісточка, та? Ось кісточку, яку я їй давала, щоб вона почистила зубки, ротик, мордочку, а вона її просто сховала. Сидіти. Молоде, чемна дівчинка. Чемно. Ой, я не знаю, де я знайшла в собі сили, щоб вийти. Чесно, не знаю. Просто як я в безвиході, мені просто треба це зробити і все. Бо за мене цього ніхто не зробить. Ми зустріли ось такого песика. Я хочу залишити корм, але, якщо чесно, я не знаю, чи він буде їсти. Зараз залишу, потім він собі знайде десь. Ось тут біля клумби залишу. Ось я залишила трішки корму. Сподіваюсь, він знайде і поїсть.
Хотіла зняти гарний місяць, але вже як вийшло. Блін, я не помітила, як я на минулому відео себе знімала на три ікса. <laughs> Ну, трошки завелика на екран. Знаєте, ще яка особливість вечірніх прогулянок? Те, що е, було достатньо багато разів, коли ми виходили і зустрічали чоловіка з маршрутки. І от зараз, коли ми отак пізно ввечері виходимо, вона думає, що ми теж його будемо зустрічати, і вона реагує е, не тільки на чоловіків в, в чорне одягнуте, але й на жінок, тобто на будь-кого, хто одягнутий в чорне. Вона очікує побачити мого чоловіка. Ходімо. Ходімо. І ось так от її <laughs> постійно треба підштовхувати, що ходімо. <laughs> Ось. І ще, знаєте, мінус, ну, що мені не подобається в прогулянках ще в такому стані, те, що, знаєте, мені не хочеться бути привітною. Типу, я хочу сидіти сумною і злою вдома. І я не хочу грати, що гарного вечора, до побачення, добрий вечір, всяке таке, типу, не хочеться. Але, але потрібно. Вона нарешті почала їсти цю кісточку. Я рада. Ми повернулись з прогулянки. Я вже сходила в душ, переодягнулась в футболку, в якій я сплю. І гуляли ми десь годину, тому що ми зустрічали різних собачок. Е, ось. І чесно, я так не хотіла нікого зустріти взагалі. Я так не хотіла ні з ким контактувати, ні з ким розмовляти. Але довелось. І, якщо чесно, я прийшла виснажена, типу, бо в мене не сильно був ресурс на ці емоції, а мені довелось їх грати. Я думаю, що люди розуміли, що це було нещиро. Але я старалась, не знаю. Не знаю, чи це правильно, чи це неправильно, але я не хотіла бути злою по відношенню до інших людей. Тому ось так. Сьогодні вівторок. Так, в мене масаж обличчя сьогодні був.
Сьогодні в мене е, була йога, але йога на мобільність, на мобільність суглобів. Я пропишу йогу. Е, сьогодні в мене було дві чашки кави, зранку чорна кава, і потім я собі брала flat white. Тобто дві я це зробила. І на сьогодні я хотіла е, попрати речі собаки, і я це зробила. Чесно, я зранку думала, що я сьогодні взагалі нічого не зроблю, я себе ніяк не пересилю, я не знайду сили для того, щоб вийти погуляти, просто щоб рухатись, а не лежати на ліжку. У мене були такі зранку песимістичні настрої на сьогоднішній день, але якщо брати ось в підсумку по рутині, то загалом все добре, я все виконала. От. Але знаєте, я це все викреслила, що я сьогодні зробила, і в мене наразі немає жодної радості, що я це, що я це зробила. Ось, можливо, вона і є, але десь там, там далеко. Ось. Тому так. На цьому я буду завершувати цей день. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі завтра!